Друзі, всіх цікавить, яка зараз ситуація відбувається навколо законопроекту 3251. На жаль, над нашим законопроектом, який був проголосований 31 травня 2016 року, згущаються хмари. Представники автолобі цинічно заблокували цей законопроект, внесши подання в Верховну Раду про його відміну, нібито за порушення регламенту, а насправді для того, щоб затягнути час для проведення політичних торгів.
Так в нас в країні склалося, що інтереси автобізнесменів, автодилерів стоять на першому місці, ніж інтереси пересічного українця. Законопроект 3251 був представлений спікером як соціальний і який полегшить ситуацію на автомобільному ринку. За що йому велике дякуємо, а далі крок за президентом.
Ми розуміємо, що законопроект 3251 далеко не ідеальний. До нього є теж багато зауважень, але тим не менше, це платформа, на основі якої можна далі працювати. Цей закон вперше за 20 років в Україні вплине на ринок вживаних автомобілів і зробить його більш ліберальним. Це закон, який дасть можливість в подальшому найближчому майбутньому розмитнити автомобілі на іноземні реєстрації, які не відповідають вимогам Євро 5. Тому зараз якнайшвидше потрібне розблокування цього закону, підписання його спікером Андрієм Парубієм і президентом України Петром Порошенком.
Головне, щоб стався прецедент і даний закон був підписаний, і він запрацював. А далі можна працювати над змінами і в подальшому вирішувати інші проблеми. Сьогодні ми запускаємо відеофлешмоб як громадська організація на підтримку цього законопроекту 3251. Вимагаємо кожного автовласника, який хоче змін в нашій країні, долучитися до цього і підтримати нас.
Друзі, просимо вас, всіх автовласників, всіх, хто бажає лібералізувати український автомобільний ринок, знімайте мотиваційні ролики, записуйте їх, викладуйте на своїх соціальних мережах, а обов'язково підписуйте тегами «Геть автолобі» і «Порошенко підпиши 3251». Надсилайте нам, ми зробимо один великий ролик і будемо його розповсюджувати в інтернеті на підтримку цього закону. Разом переможемо!